Башня лежить між гарних карт. Тому, але тут і допомога, і фортуна, і вдача, і сонце. Загибелі людей не буде. Але, можливо, що будуть якісь, можуть бути, ну, травмовані. Таке може бути. Можуть бути травмовані. Можуть бути ожоги, може бути нервова система, може бути струс мозку, може бути е, якась е, психологічна, е, і також може даже бути і хірургічне вмішательство якесь, мало ли що. Тобто ось так. Загиблих не буде. Давайте я подивлюся скринічку для лівого берега міста Запоріжжя на ці три доби. сімдесят два часа від цього часу, як робиться розклад. Дайте мені позитив, негатив та ітог. Значить, у нас буде ситуація ось така, вона буде справедлива. Звісно, що будуть у нас в негативі, будуть летіти, буде отака ситуація стрюмнувата. Ви бачите, все в сірих тонах, королева мечова, не хухри-мухри. Це в негативі. І е, у нас е, по ітогу трійка монет. Нормальна карта, непогана, маленька, правда, але каже про те, що, в принципі, все буде жити, все буде існувати, все буде працювати. Е, ну, от в такому ми будемо, е, знаєте, як між собою спілкуватися, підтримувати один одного по трійки монет. Тут і робота, і здоров'я, і, ну, малувато, звісно, але так, але так. Такий ітог у нас. Ну і давайте я подивлюся, трошки розкрию цю справедливість. Бачите, такі, таки тут буде така штука. А тут у нас ідуть ось подряд дві королеви, бачите? Ну, я тільки по одній карті докладаю, ну і на королеву хочу теж покласти на негатив, що тут буде. Ті теж падають монет, е, мечові, мечові. Це людини просто так, на шість карт впало три мечові карти, тобто будуть летіти ракети. Будуть летіти або ракети, ну воно і так, і так ракети, вони ж кидають і шахідами, там ті ракети причеплені, ті маленькі. Ну, річ не в тому даже, річ в тому, що так ситуація буде така собі, знаєте.
По лівому берегу. От я взагалі поклала на Запоріжжя перших три карти, вроді так і нічого, да, на Ленорманах. А тут от така у нас буде картинка. Трошки, звісно, тут ми погорюємо. Ну, що зробиш? Але королева, бачите, все ж таки з трійкою монет у нас буде по ітогу. Будемо відбивати, будемо відбивати. Так. Ну, от така картинка. Ну і давайте я зроблю для Кушугуму і для Балабіну. Так, дивимось Балабіно. Так, Балабіно, Балабіно. Ну, я вам так скажу, все ж таки це не ілюзія, все ж таки це більш вибір іде, тому що у нас дві четвірки, це стабільні карти, а, все ж таки це вибір, а, хоча ця стабільність в негативі, ну, так, вона буде не дуже стабільна. Хоча нам тут припадає імператриця, сподіваюся, це старший аркан, і він зробить свою справу дуже гарно. Ну, я хочу сказати, що лежить, на жаль, він в негативі. Якби він лежав тут чи тут, було б дуже гарно, але вона лягла сюди. Ну і ми бачимо по ітогу, що буде допомога, або буде, ось бачите, відрізання чогось, буде уход чогось. По почуттям, скоріш всього, якась домівка, кудись чи інфраструктура, кудись можуть... Ні, тут вдача падає. Тут вдача падає, я подивилася, бачите? Все ж таки якось промине воно. Ну і слава Богу. Так, це для вас, Балабіно. Ну і непогано. Так, і давайте подивимось Кушугум. Могло б бути і гірше.
Ну, я можу тут сказати, що, в принципі, буде непогано. Шанс лежить у вас на ітогі. Тут сонечко, тобто, в принципі, непогано. По почуттям рицарь, все буде нормально, якесь обнулення буде йти якоїсь ситуації. Ну, а тут у нас влюблені, тут іде, скоріш всього, буде якась зрада, не зрада, але щось буде несроботка тут чогось. Подивимося. І, бачите, опять падає четвірка, це стабільність, і вона падає на негатив. Ну, я вам так скажу, що по ітогу, в принципі, от у вас головні карти, от оці, по чашам і шанс. Тобто, все буде нормально. Все буде нормально. Це обнулення мені, звісно, не нравиться. Що буде якась хитрість. Ну, щось хлопці придумають все ж таки. Щось придумають. Мабуть, будуть щось збивати. Так. Ну, я не бачу, тут немає такого щось страшного, чесно кажучи, тому не будемо особисто на цьому загострюватися. Я вам бажаю бути живими та здоровими. Все буде Україна. Все буде нормально. Будемо сподіватися, що наші З С У нас захистять. А, ну і подивимося, як проробить там в очередний раз той дьявол. Сподіваюсь, що він проробить так же, як і ці були доби. І все буде добре у нас з вами. Все, почуємось, па-па.